Що стосується самого законопроекту тринадцять триста тридцять п'ять, а саме пояснень до нього, то висновок Головного науково-експертного управління Апарату Верховної Ради України носить рекомендаційний характер та не являється самостійним нормативно-правовим актом. Я маю на увазі ту частину, де вказано, що розшук не може бути законним, він відноситься тільки до Кримінально-процесуального кодексу та розшуку осіб безвісти зниклих і так далі, все, що про це говориться. Там далі ще вказано, що повинні унормувати, кому саме надається відсрочка на сорок п'ять діб. Чи лише тим, у кого є проблеми з військово-обліковими документами, чи повністю всім працівникам, які відносяться до промислово-оборонного комплексу. Тобто там є багато зауважень, зокрема і розшуку також. І наведено про те, що немає чіткого визначення про право на розшук Т Ц К або поліцією саме військовозобов'язаних в адміністративному праві, розуміється. Тому така от ситуація.